Площа Львова близько п'ятнадцяти тисяч гектарів без інших населених пунктів. Близько двох з половиною тисяч – це є зона історичного ареалу. У ній заборонено щонебудь змінювати без дозволу Міністерства культури. Верховний суд України зобов'язав міську раду окреслити межі ареалу історичної спадщини.
Історичний ареал мав визначити самі межі історичного ареалу, тобто це поселення до тридцять дев'ятого року плюс-мінус фактично, і там треба було зберігати історичне середовище. Тобто нова забудова там могла відбуватися тільки за умови, коли це була дуже велика суспільна потреба. Ну, щоб ви розуміли, там лікарня, дорога, електростанція, але ні готель, ні житловий будинок не є суспільною потребою в умовах Львова.
Олеся Дацько, яка подає позови проти незаконних забудов у місті, каже, що саме через відсутність чітких меж історичного ареалу забудовують центр міста.
Ну, ви розумієте, що забудовники приходили, ага, міська рада, ви не затвердили, ми будуємо. І суд каже, ну, ай-яй-яй, ви ж розумієте, це ж порушуються права забудовника. А те, що порушуються права всієї держави, всієї територіальної громади, чомусь суди не думали.
Уже третій місяць у Львові не можуть виконати рішення суду. За словами начальника міського відділу охорони та використання об'єктів культурної спадщини Олега Хандина, суд не встановив часових меж.
Говорити про це, я думаю, ми не є з вами спеціалісти, абсолютно погоджуєтеся, так? Юридичні особи до державних документів. І невиконання цього рішення якраз, то це передбачено законодавством, відповідальність за невиконання.
Також не роз'яснив, як правильно виокремити історичний ареал міста.
Ті земельні ділянки, які є в історичному ареалі, в нас дуже великі, я наголошую, є і в приватній власності, і в державній, і в комунальній власності. Тому, якщо говорити про приватну власність, то не зрозуміло, як на приватній власності Львівська міська рада має щось право робити.
За словами Олега Хандина, міська рада не відмовляється від виконання рішення суду.
Виконати його не, не зачіпаючи інтереси інших осіб. Тобто в межах своїх земельних ділянок, в межах, межах яких, можливо, карт, можливо, винесення на карти, можливо, якісь діяльність. Одначе я кажу, ну, нас обмежує не просто рішення суду, нас обмежує відсутність правового поля. Ми не маємо механізму його виконання. Тобто, якщо є рішення, каже, винесіть в натурі, а ми кажемо, а на підставі чого? Яка процедура? Хто звертається, хто оформляє документи, хто виносить в натурі, які, які, ну, самий порядок, а нема. Ну, то як і виконати?
Начальник обласного управління охорони об'єктів суспільної спадщини Василь Петрик каже, що приватна власність залишиться приватною.
Межа, так, це по суті історичний ареал. В основу входить Підзамче, Дмитра Петра, очевидно, не відповідає там вимогам. Історичний ареал – це є межа, де просто обмежується господарська діяльність в зв'язку з тим, що там розташовані об'єкти культурної спадщини в значній кількості. І все. Тобто просто будуть певні обмеження на діяльність людей. Але позбавляти когось права приватної власності це ніхто не буде.
І додає, проблем із оформленням меж історичної спадщини не мало б виникати.
Нам треба затвердити історико-опорний план. Тільки після його затвердження і наказу Міністерства культури будуть всі правові підстави для того, щоб винести його в межі міста.
Допоки у мерії зволікають із затвердженням історичного плану, забудовники мають можливість далі будувати без змін. Назар Онисько, Володимир Стадник, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.